Ми хочемо так прийняти рішення, щоб Петро Петрович одноосібно не міг без рішення сільських зборів передавати любі землі. А він хоче сам одноосібно, погрожуючи е, керівнику Свидовця, вилучити землі, передати на е, збори. Петро Петрович хотів зірвати. Погрози, кримінальні справи, завтра міліція по селу. Це ми чуємо тиждень. Курорт це не будує чого? Бо вони не хочуть, Коломойський у тюрмі, вони не мають за що будувати, їм треба землі безплатно забрати.
Я поясню людям, що то є все неправда, що то люди беруть в оренду не на п'ятдесят років, не на сто років, як хтось сказав, що беруть і все заберуть, то ти вже там беруть п'ять, Петро Володимирович, скільки? п'ять-сім років, так? От, п'ять-сім років. Що? Можу? Саша, кажи.
Хто такі они? Бо ми не знаємо, хто тут є вони. Де вони є?
Інвестором проєкту вівчарства є компанія «Агропродсервіс», яка зареєстрована у Тернопільській області. Ви можете її погуглити і подивитися про неї повну і вичерпну інформацію. Далі, загальновідомий вівчар з України Стефурак Василь Васильович, який вважається в тому числі головою Асоціації вівчарів України. Ви можете подивитися, взяти цю інформацію у офіційному реєстрі або подивитися і погуглити в соцмережах. І я, Добровольський Юрій Володимирович. Так само ви можете заглянути у реєстри і цю інформацію вичерпно отримати. Яка компанія конкретно є інвестором? Компанія «Свидовець Агро» і компанія «Тіс Агро».
Дивіться, багато говорять, Коломойський, всі говорять то все. А, я вважаю так, любий інвестор, який дає поповнити місцевий бюджет на правах громади, сесії ради, там звучало на мене, що я роздаю розпорядження, я сам приймаю рішення. Ні, у мене є сесія ради. У мене сесія ради командує. Робить, якщо є звернення, сесія ради розглядає і дає рішення.
Має бути конкретний інвестор із пропозиціями, угода має бути підписана, прошита, затверджена сесією, аби її ніхто не підміняв. Тут зараз такі закони приймають, змінили цільове призначення і стали власниками землі. Сьогодні на зборах села ми прийняли рішення по першому питанню, щоб будь-які передачі земель в оренду чи взагалі у власність не відбувалися без громадських слухань, без обговорення жителів села Брустури.